Привіт! Продовжуємо тему успішного формування фінансової незалежності. День третій. Куди тече твій кеш? Сьогодні настав момент розібратися, куди ж безслідно зникають твої кров... кровно зароблені гроші. Може, вони таємно відправляються в відпустку на Балі, поки ти ламаєш голову? Чому баланс на картці стрімко тане? Але не хвилюйся, сьогодні ми їх знайдемо, витягнемо з тіні та навчимо працювати на тебе. Завдання дня. Сортуємо витрати. Згадай, що ти купував за останні сім днів. Запиши в три колонки. Перша – необхідне. Без цього ну ніяк. Їжа, комуналка, лікування. Так, кава з круасаном сюди не входить. Друга – бажане. Те, що радує, але без чого можна вижити. Новий худі, чергова підписка на серіал, який ти ніколи не дивитимешся. Третя – імпульсивне. Купив, бо була знижка. Стрес, нудьга, іграшковий єдиноріг, черговий кухоль із мотиваційним надписом, шоколадок більше, ніж у Віллі Вонки. Розбираємо завали. Подивись, скільки ти реально витрачаєш на імпульсивні покупки. Може, ти міг би вже відкласти на свій перший актив, а не на десятий блокнот. Шукаємо резерви для доходу. Додай у список хоча б один спосіб збільшити прибуток. Може, ти знаєш, як продати свій талант, написати текст, намалювати лого, навчити когось танцювати макарену. А може, у тебе на полиці лежить щось, що можна продати? Старий телефон, книжки, які ти не відкривав, або гантелі, які більше піднімають пил, ніж м'язи. Підсумок дня. Після цього дня ти більше не будеш дивитися на свою картку із здивованим, а куди все поділося? Тепер ти знаєш, де твій кеш, як його втримати та як примножити. Пиши в коментарях, скільки грошей у тебе пішло в категорію імпульсивне. Чесність понад усе. На сьогодні все. Підпишись, щоб рухатись далі. Якщо тебе цікавить швидкий старт, опустись в опис і перейди по посиланню. Bye-bye!